Добрий день всім! Хотів би представити фірму «Vodárek Transport», яка була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тобто на сьогоднішній день фірма почала двадцять сьомий рік роботи на ринку перевезень автомобілів. Приймаємо нових водіїв для роботи на автовозі, для перевезення автомобілів по цілій Європі. Ідеально, щоб нові водії мали досвід роботи на каміоні, як мінімум на мікроавтобусі. Звичайно, що ми потім допоможемо зробити всі необхідні для роботи в Чехії документи. І, звичайно, що кожен водій пройде навчання в нашій фірмі, як завантажувати автомобілі, як оформлювати документи, як перевозити автомобілі і як потім працювати з цими документами після розвантаження. Після навчання, завантаження, розвантаження автомобілів і оформлення всіх необхідних в роботі документів, кожен водій отримує свій каміон і працює вже самостійно. Робота в нашій фірмі для водіїв планується від понеділка до п'ятниці, вікенди вдома. Але, звичайно, якщо водій хоче працювати на більшу добу, то йому планують роботу рейси на два-три тижні, після яких він, водій, повертається до місця свого проживання. Водії нашої фірми можуть паркувати свої каміони не тільки на основному плацу біля Зліну, але також на відділеннях біля Праги і біля Млади Болеслави в Мніхове-Градішті. Якщо у водія сім'я проживає, наприклад, біля Праги або в Празі, то ми розуміємо, що немає смислу водію приїжджати на базу до Зліну, і тому водій паркує свій каміон на тих відділеннях біля Праги в Нєшицях або біля Млади Болеслави в Мніхове-Градішті.
Mzda řidiče u nás dělá za měsíc až dva tisíce sedm set euro, ale je to samozřejmě odvislé od toho, jak je řidič zkušený. Když je zkušený, školení trvá třeba jen čtrnáct dnů a může hned po čtrnácti dnech vlastně jezdit už samostatně, vydělá si prostě i takové peníze, ale pokud prostě řidič zkušenosti nemá, musí prostě projít třeba dvou až tříměsíčním školením, tak ten začátek samozřejmě těch peněz není tolik, jak u těch zkušených šoférů.
Зарплата у водіїв в нашій фірмі може бути дві тисячі сімсот євро на місяць, і це не межа. Але, звичайно, щоб заробляти такі гроші, то у водія має бути відповідний досвід праці. Звичайно, якщо у нового водія немає досвіду не тільки роботи на автовозі, а взагалі немає досвіду їзди на каміоні, то новий водій не може розраховувати на заробітну плату на рівні досвідченого водія. Спочатку треба навчитися їздити на каміоні, завантажувати автомобілі на приправник, розвантажувати автомобілі, оформлювати документи. І з першого місяця зарплата буде трошки меншою, ніж була названа вище, але гідною і відповідна до вашого досвіду.